Шановні наші студенти, викладачі, співробітники інституту. У вирі тривожних воєнних подій пролетіли літні місяці. На порозі осінь, а значить, ми починаємо новий навчальний рік. Починаємо, тримаючи безліч ударів і викликів і сподіваючись на мирне майбутнє. Адміністрація, структурні підрозділи інституту, стратегічно важливі для його життєдіяльності, продовжують свою роботу на базі Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Це наш з вами центр прийняття рішень. Він об'єднує навколо себе всіх студентів і викладачів, яких, на жаль, війна розкидала по різних регіонах України і світу. Саме тому, як і обіцяли, ми розпочинаємо навчальний рік у форматі «Цифровий інститут». Маємо для цього необхідний досвід, технічну базу і, головне, спільне бажання довести, що онлайн-навчання – це ефективна, сучасна форма освітньої взаємодії, яка дає змогу здобути якісні, системні, міцні знання.
Шановні наші здобувачі і здобувачки, дорогі студенти Горлівського інституту іноземних мов, добігає кінця спекотне літо 2022 року. Літо, яке змінило кардинально долю більшості з нас. Я хочу вірити, що всі ви перебуваєте у безпечних умовах і маєте усі можливості для того, щоб з 1 вересня розпочати повноцінний освітній процес. Я хочу привітати вас, особливо у ці непрості часи, з тим, що ми маємо змогу з вами працювати і навчатися. І з вдячністю всім, хто здобуває для нас сьогодні перемогу, ми будемо особливо натхненними у своїй роботі і навчанні. Сподіваюся на це, зичу кожному здоров'я, терпіння і благополуччя.
Професорсько-викладацький склад інституту переконаний, що всі ви гідні славного імені Горлівського ін'язу. Бажаємо збагачення ваших знань, натхнення, ентузіазму, успіхів у навчальній і науковій праці, яскравого студентського життя.
Нехай саме цей рік відкриє нові горизонти знань, стане часом високих досягнень та здійснення мрій. Бажаємо усім мирного неба над головою, здоров'я, творчих успіхів, досягнень в ім'я процвітання нашої України. Пам'ятайте, що кожен ваш успіх, кожне досягнення – це крок до великої перемоги.
Шановні студенти, від імені усіх молодих викладачів Горлівського інституту іноземних мов рада вітати вас з новим етапом життя. Пам'ятайте про гідні традиції, які започаткували попередні покоління, бо разом ми зможемо довести, що навчатися у нас – це престижно.